Так, не знаю, чи я рівно віса поставив, але давайте затестуємо, що у нас по вагі. сто тридцять шість і сім. Так, це за умови, якщо ваги рівно стоять, зараз треба ще в декількох точках поставити. Так, зміщуємось на інший бік і погнали. О, тут мені більше подобається, сто тридцять п'ять і дев'ять. Так, я сьогодні в щирому. Всім привіт. Дивіться, а, коротше, трішки іде не за планом, а в тому сенсі, що сьогоднішнє тренування проходить у нас без віару. У мене нема батарейок, прикиньте. І вчора ходив в Маркетопт і забув купити батарейки. Сьогодні піду, обов'язково треба взяти батарейки, щоб ставити в контролер, і можна було бити барабани. Так, харчування тримаємо, важитись ми важилися. Ви, в принципі, то все бачили, або побачите в цьому відео, можливо, я склею в це відео, а можливо, додам у відео про харчування. Так, вага потроху уходить, і це головне. О, це вже пече знатно, я вам скажу. Пізда. Їбать пече. Отакі три сети робити, ну, а, по п'ять підходів. А ми будемо поступово теж на це виходити. Тобто у нас будуть тренування одні й ті ж самі кожен день, але кожен тиждень ми будемо додавати спочатку підходи. Один тиждень ми додаємо підходи, інший тиждень додаємо повтори. Наступний тиждень додаємо підходи і знову повтори на наступному. І таким чином, в ідеалі вийти б а, п'ять підходів, отаких три сетів, по двадцять п'ять разів. Тобто за один сет із трьох вправ, трьох а, а, траєкторій махів, тобто від задньої частини бедра, від середньої і від передньої. В ідеалі робити за один сет сімдесят п'ять повторів. Не роз'їбати. Якщо я не помиляюсь, вісім разів. Заебись. Да, трішки. Надо якось трішки. Так, щоб трохи розгрузити ще а, поясницю. Але в цілому нормально. Фух, серце вилітає. Я хочу вам сказати, що ці шість були реально на грані. Ну, типу, якби було якесь страхування, якби була а, Сідушка зі спинкою, щоб я робив це зафіксовано зі спиною для своєї ж безпеки. Можна було б попробувати ще зробити останній. Але так як я роблю це сам і роблю це стоячи, без поясу, без нічого, то ну його нафіг. Е, мені вже не двадцять років, вже тридцяточка, тому ні, безпека перед все. Так, далі кардіо. Власне, як завжди, з чотирьох кілометрів до шести кілометрів. Кожні десять хвилин плюс один кілометр підвищення. Так, і завершуємо. По класиці двісті калорій ми за дистанцію в три кілометри чи милі робимо.